Любов – це найважливіше і найпрекрасніше почуття, яке може відчувати людина. Але і найзагадковіше – пізнати його природу намагались кращі люди людства. Але марно дізнатись, що ж змушує серце битись при вигляді другої половинки, не вдалося нікому. З давніх давен люди наділяли це почуття різними символами. І в кожного народу був свій архетип любові. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні поговоримо про символи любові в різних країнах світу. Існує безліч міжнаціональних символів кохання і вірності. У кожної країни є свої національні знаки любові. Традиційні символи зародились в стародавні часи. Їх коріння сягає до народних легенд, вірувань. Національний символізм формувався під впливом культурного та ментального контексту, тому він далеко не завжди зрозумілий за межами країни. Розпочнемо нашу подорож з Китаю. У цій країні так багато любовних символів, що дізнатись, який головний, не так просто. Щоб розповісти про свої почуття, китайці коханим підносять півонії. Популярним символом також є метелики. Вважається, що вони на весіллі хороший знак. Ще одна цікавинка про китайські символи кохання. Нещодавно створеній родині прийнято дарувати качок мандарину, щоб союз був міцним. Ці птахи, як і лебеді, створюють пари тільки один раз. Згідно з легендою, одного разу вони навіть врятували шлюб китайського імператора. Він збирався кинути дружину, але на прогулянці побачив милі залицяння качок мандарину і передумав розлучатись з обраницею, згадавши про колишні почуття. Наступна зупинка у нас це Індія. Популярним символом вважається жасмін. Чому саме він? Кажуть, що принцеса Жасмін любила бога сонця. І не отримавши взаємності, вона померла. Дізнавшись про трагедію, бог сонця засмутився і в пам'ять про свою красуню перетворив її попел в красиве дерево. Згідно з легендою, коли жасмін цвіте, то душа дівчини літає на волі. Квіти розпускаються лише вночі і недаремно, адже жасмін не хоче турбувати свого коханого. А ось до цієї країни з'їжджаються пари з різних куточків землі, щоб освідчитись в коханні і зробити пропозицію біля підніжжя Ейфелевої вежі. Так я про чарівну Францію. Чомусь саме Ейфелева вежа стала символом романтики і глибоких почуттів. А ось самі французи зізнаються в любові по-іншому. Любовним символом тут є королівська лілія. Чоловік підносить дівчині букет з цих квітів, якщо він готовий до серйозного кроку одруження. Раніше існувала традиція: попросивши руку і серце дами, наречений щодня до самого весілля приносив їй одну королівську лілію, тим самим висловлюючи свою любов.
Якщо ви відвідаєте країну сонця, що сходить, тобто Японію, ви зустрінете там багато лелек. А все тому, що японці дуже шанують цих птахів і вони символізують вірність. З Японії мандруємо до Єгипту. У стародавньому Єгипті, окрім червоних троянд, дуже шанували каміння, гірський кришталь, смарагд та бірюзу. А в стародавньому Римі символом кохання були алмази та сапфіри. Ці символи кохання збереглися донині, адже камені для мешканців цих країн – це талісман, який здатен зміцнити стосунки. Далі у нас Британія. Британський символ любові і міцного шлюбу – горлиця. Вона заслужила таке звання своєю відданістю партнеру. До символу звертався Шекспір. В його п'єсах герої клянуться у вічній любові, порівнюючи себе з горлицею. Ну і наостанок варто розповісти про Україну. Всім відомо, що символом любові, сім'ї, домашнього вогнища вважається калина. Існує легенда, що коли двом закоханим не дозволили одружитись, то дівчина перетворилась в кущ калини, а хлопець в кущ терну. Оберегом сім'ї можна вважати і хміль. На весільних рушниках вишивали листя цієї рослини, тим самим бажаючи щастя молодим. А на цьому у мене все. З вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей. Па-па-па-па!